Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Існує така думка, що Путін реально думає те, що озвучує Медведєв. Такий персонаж, який колись навіть був номінальним президентом Росії, нині він став придворним блазнем. І бачимо, що він зробив допис у соцмережі X, на своїх екранах ви зараз його бачите. Е, і от, власне, Медведєв англійською мовою написав, що він думає щодо європейських пропозицій припинення вогню в Україні. Зокрема, конкретно в цьому коментарі він відповів британському міністру Девіду Леммі, який також сказав, що жодних умов з боку Росії бути не може. Я одразу відзначу, що рівень російської дипломатії, зокрема в цьому дописі, він навіть англійською такий, що ми не можемо в ефірі передавати дослівно все те, що сказав Путін, тому цитата, яку ви далі почуєте, вона є дещо адаптованою.
Великобританія коригує Трампа. Росія повинна прийняти пропозицію про припинення вогню без будь-яких умов, говорить британський міністр закордонних справ. Британія та її міністр можуть заштовхнути свою ідею в ту діру, з якої вона виникла, говорячи дипломатично.
Ну, тим часом видання The Financial Times проаналізували ті заяви, які зробив російський диктатор щодо готовності до тридцятиденного перемир'я. У виданні відзначили, що основне завдання Путіна полягає в тому, аби тримати Трампа на гачку, тобто показувати йому зближення між Росією та Сполученими Штатами, що буцімто все йде за планом, а при цьому проводити стару політику, яку Росія вела і раніше. Трамп не може запропонувати нічого такого, що змусило б Росію відмовитися від своїх цілей в Україні. Для росіян важелем впливу є продовження бойових дій, поки вони ведуть переговори. Саме тому вони захочуть пов'язати будь-яке обговорення припинення бойових дій із ширшим політичним процесом. Це таку думку, от, власне, у виданні Financial Times висловив політолог із Rand Corporation Семюел Чарап. Ну, директор і старший науковий співробітник Берлінського центру Карнегі з вивчення Росії та Євразії Олександр Габуєв переконаний, що для Путіна тридцятиденне припинення вогню виглядає як пастка. Є шанс, що Росія зажене Україну в кут на полі бою, і тоді їй доведеться приймати незручні рішення. Росія знає, що Трамп хоче швидкого досягнення миру, але вона не може спустити Україну з гачка. І ось тут хочеться додати, що видання Financial Times, воно подає свою точку зору, але ми вже говорили, зокрема, і позицію дипломата Володимира Омеляна, який сказав і чітко довів навіть, що у Сполучених Штатів у них, можливо, не так багато пропозицій для Путіна, але важелів тиску достатньо. І от ем, Дональд Трамп, зокрема, зараз все ж таки він використовує, напевно, що пропозиції і таку лояльність до Росії, але вже починає розуміти потроху реальну картину того, що відбувається. І, на щастя, в Сполучених Штатах дійсно починають усвідомлювати, що завершити війну за двадцять чотири години в Україні неможливо.